Вітаю всіх на своєму каналі. Добрий день, дорогі мої друзі! У мене буде сьогодні теж огляд знахідок з барахолки, друга частинка. Багатенько посуду вдалося придбати. Є посуд з ручним розписом, окремі предмети, блюдечка, чашечка, є сільничка. Зараз все роздивимося з вами. Окремо беру завжди і блюдця, чашки, якщо щось гарне трапляється, бо згодом з часом іноді добираються пари. Ось таке блюдце трапилося щедрою позолотою, гарненьке, це від кавових пар. Клеймо наше Полтавського фарфорового заводу. І такий сервіз, багато хто знає, називається Славутич або Леся. Він такий щедрий позолотий, дуже красивий, багато хто його намагається збирати. Тож трапилося блюдечко. Можливо, ще колись знайду й чашечку. Ось це забрала блюдце, дуже воно мені так сподобалось, дуже симпатичне, воно глибоченьке і нагадує мені якісь такі національні південні мотиви. Узбецький посуд, можливо, я помиляюся. І клеймо тут таке непритаманне нашим виробникам, нашим заводам, мабуть, Ташкентський фарфоровий завод, знак якості. Ну, ось така краса. Звісно б хотілося і чашечку знайти, але поки є блюдце. Ось ця цікава знахідка, просте, звичайне біле блюдце, величеньке, теж глибоке таке, з золотим обідочком і клеймо Вербилки. Це взагалі рідкість, це перший трапився такий екземпляр на нашій барахолці, такого виробника в нас не було. Рідкість. Ось ця гарна тарілочка, це я собі в колекцію. Така вона гарненька-гарненька, волошки, аерографія, невеличка, десертна, ажурний краєчок рельєфний такий і немає позолоти. Видно, що старенька річ і клеймо Коростень. Ось таке ще клеймо. Чудова тарілочка. Люблю такі милі речі. Ось ця мисочка розписна. Така вона під печиво чи під ягідки. Така гарненька, красивий ручний розпис. Це вона йде від набору. Ось наше клеймо Полтавського заводу. Є ще такий глечик великий. І ось така мисочка. Ну, ось трапилась мисочка. Чашка знайшлася ось одна така гарна. Ручний розпис з обох боків. Теж наш полтавський завод. Це є такий чайний сервіз. Я вже декілька разів виставляла на продаж і частину, і окремо чайні пари, чашечки. Тож ще є така чашка.
Забрала оці предмети від Баранівського сервізу. Цілі всі предмети, на цукорниці обідочок трішки потертий і немає кришечки. Ось клеймо чашка, чудовий ручний розпис. Дуже мені подобається і ця форма, і цей розпис. Ну, а молочничок він в ідеальному стані. Чудовий теж, гарненький. Ось така краса. Те, що посуд з ручним розписом трапляється, дуже мене радує, дуже мені подобається. Ось таке овальне блюдо або оселедниця. Приємний зелений колір криття, немає ніякого малюнка, немає позолоти. І отаке клеймо. Це, мабуть, теж Южноуральський, Південноуральський фарфоровий завод. Ну, ось така рідкість. Видно, що і по формі рідкісна річ така, і клеймо. Сільничка півник. Багато хто колекціонує. Ось знову з'явився така краса. У мене вони просто стоять на кухні для інтер'єру. Там ціла компанія, пташник цілий, але мені вони подобаються. І ось така ще оселедниця трапилася. Ручний розпис, позолота, ну, таке блюдо невеличке, клеймо Баранівка. Те, що з ручним розписом забрала. Так, я оселедниці дуже не колекціоную, але ось ручний розпис, це він мене завжди підкупляє. Ось такі в мене покупочки. Дещо я виставлю на продаж, тож, будь ласка, слідкуйте за телеграм-каналом. Всім всього найкращого та до нових зустрічей. До побачення!